Шашлик самий простий, самий класний і самий сочний, друзяки. Друзяки, вітаю! Сьогодні вам покажу рецепт шашлику. Справжній рецепт, який не портить смак м'яса і який готується з простих таких інгредієнтів, які є, є е, на кожній кухні, так сказати. Це перець, сіль і цибуля, друзі. Все, більш нічого не додаємо. Ні томатів, ні паприк, нічого. Хто хоче лише з, пошвидшити процес маринування м'яса, пришвидшити, то можна додати трішки мінералки. Це ті, в тому випадку, якщо у вас є на маринування всього плюс-мінус дві-чотири години. А якщо у вас є більше часу для маринування м'яса, тоді використовуємо тільки сіль, перець і цибулю, друзі. Як на мене, це класний рецепт, який може приготувати кожна людина в своїх домашніх простих умовах і ті люди, які знаходяться в зоні бойових дій, бо в людей, які е, знаходяться е, на е, сході, на Донбасі чи в інших е, областях, де йде, проводяться бойові дії, не завжди є можливість прийти, придбати якісь інгредієнти, які ще можна додати в це м'ясо. Тому, друзяки, так як я вже сказав, в першу чергу в мене немає змоги ще щось додати, а вдруге це є найсмачніший рецепт, який не перебиває смак м'яса. Тому, друзяки, беремо шмат м'яса, нарізаємо на шматки. Я полюбляю, якщо це шия, нарізаю більш крупнішими е, смужками по п'ять-шість сантиметрів. І тоді це м'ясо е, за рахунок того, що це шия просмажується, е, пропарюється, проходить димком і стає дуже ніжне, класне. Якщо це, друзі, стегно, то стегно я нарізаю, звичайно, меншими кусочками, бо це більш є таке м'ясо е, пісне і йому потрібна зовсім інша прожарка. Тому, друзяки, е, зараз буду це все нарізати, готувати, а ви залишайтесь на моєму каналі і побачите, що з цього всього вийшло. Друзяки, щоб по-правильно на, насадити м'ясо на шампур, завжди беремо, шукаємо дліншу сторону. Зжимаємо тісненько в кулачку і нажмакуємо на шампур. Друзяки, дивіться, зжали і нажмакали. В жодному випадку не робимо інакше. Типова помилка, яку допускають новачки при жаренні м'яса, що вони його наживають не повздовж, а поперек. Отак. Тоді м'ясо, якщо його жарити на шампурі і перевертати, воно буде, друзяки, прокручуватися і не буде прожаруватись з усіх сторін. Тому правильний варіант: беремо, щоб мат м'ясо, шукаємо чим довшу сторону. Якщо є такі навіть попюрочки, які висять, нічого страшного, починаємо з них. Оп, оп, зажимаємо. Вот, друзі, і так має висіти на шампуру по правильному цей шматок м'яса, який буде просмажуватись так, як нам потрібно, друзяки. Насаджуємо.
Все файно, плотненько, щоб було нам що смакувати, друзяки. Бачите, багато хто каже, що таке не йде на шампур, але якщо його правильно насадити, правильно цей, то вийде ще клас, дуже класний сматок, друзяки. Так, цього нашого наше залишилось небагато, тоді я зроблю два шампура, бо планував, друзяки, три, але бачу, що мені буде достатньо і, і два шампура. Ось така, друзяки, в нас вийшла смакота. Е, зараз буду йти на двір, вже огонь вогнище розпалив і буду жарити. І чекаю свого побратима, який прийде до мене в гості це все смакувати. В його сьогодні вихідний, він е, водій евака, вивозить людей з бойових дій, поранених, е, двохсотих, е, завозить різні для них е, потреби, воду, бика. Його вихідний, він прийде до мене сьогодні смакувати. Нам держава видала м'ясом, я замаринував. Так, друзяки, цибулька в нас залишається все тут, бо вона не пригорала. Краще її тако е, позбирати, де ми бачимо, де є вона лишня, бо вона почне горіти, друзяки. Свою роботу е, цибуля вже виконала, сок вона дала. Е, далі її нам на шампурах не потрібно, друзяки. Обираю. Е, бачите, висить такий кусочок, нічого страшного, але він нам буде, е, друзяки, заважати. Тому нам краще взяти його і трошки пережмакати, перечепити. О, друзяки, оце шикардос, бачите? Отак має висіти м'ясо. Так ми бачимо, тут теж є щось таке схоже. Трошки зараз ми його трошки поліпшимо. Оп. Оп. О, друзяки, дивіться, як чітко виходить. Поставте, будь ласка, вподобаючку для такого м'язка, бо я думаю, вийшло шикардос. Шикардос вийшло, зам... замаринувалось, пахне, все чітко. Все, друзяки, я йду на мангал, щоб пришвидшити цей процес.
І так, друзяки, прийшов я вже до нашого вогнища, приніс наш мангал. Такий файний, який ми будемо використовувати, друзяки, напишіть в коментарях, чи це в мене тільки на такому мангалі по сільському виходить найкраще м'ясо, чи у вас також. Друзяки, зараз буду е, трошки вогнище приводити до ладу, порозгрібаю таку тут, де достатньо жару вистачить, навіть забагато на два шампура м'яса, але лучше хай буде більше, бо як не дуже не вистачає трішки, то потім це печальна історія. Другий секрет, як пожарити справжнє м'ясо, щоб воно не пригоріло, це нам потрібно вогонь, друзяки, присолити так добряче солю. Соль нам дасть, щоб жар не так припікав і не палив м'ясо. Друзі, дивіться, щоб вам не вистрелило в очі нічого. Беремо звичайну сіль і після цього ждемо, поки воно простріляє, і Можна жарити.
І так, друзяки, третє правило, це саме головне на початку е, при жарці дати прогрітися м'ясу. Це значить, чим частіше нам потрібно його перевертати. Кожних там десять-п'ятнадцять секунд е, бажано тако провертіти, провертіти, не лінувати. Тоді м'ясо розігріється з кожної сторони і почне правильно прожаруватись, друзяки. Коли вже воно буде дожаруватися, майже буде кінець фініша, да, звичайно, можна трішки рідше перевертати, щоб взялась шкуринка, а для початку потрібно, друзяки, обов'язково перевертати, перевертати і перевертати. Тоді я для вас гарантую, що вийде у вас жирний такий класний сочний шашлик. Хто любить пісний, пісний, але не згорівший, сто відсотків. Тому, друзі, поставте вподобаєчку, напишіть коментар е, на рахунок того, як ви полюбляєте жарити шашлик. На простих таких спеціях, інгредієнтах чи імпровізувати, е, в кого які з вас смаки, друзяки. Мені буде дуже цікаво почитати.
Друзяки, перестала вити сирена. Слухайтесь, які звуки природи. Клас, друзяки, як на мене. Саме краще, що є в цьому житті, це мати змогу відпочити, поїсти м'ясо, послухати, як співають пташечки. Десь далеко реве техніка їде на пиздячку. Але в загальному пташечки додають цієї атмосфери, атмосфери села, де я виріс, де я люблю проводити час. І де взагалі мені, друзяки, комфортно. В селі найкраще. Напишіть ви в коментарях, де ви любите проводити час в селі, чи в місті, чи, можливо, поєднувати.
Друзяки, і четвертий інгредієнт — це знову цибуля. Цибуля, сіль, олія, оцет, перець. Я, друзяки, люблю так всього побільше, тому сиплю так добре. Якщо ви любите, у вас більш е, менші такі гострі відчуття, то, звичайно, уксусу, перцю давайте менше. Я люблю побільше. Петрушка, друзяки. Петрушка, окріп без різниці. Так, далі взяли це гарненько перемішали. І ще даємо, друзяки, цукор.
І так, друзяки, досмажився наш шашлик. Получилось дуже файно. Дивіться, зверху прикидав цибулечкою, таке сердечечко, друзяки, це для вас, від мене. Зараз буду смакувати. Достав ще огірочки з села генерала Кактуса. Такі квашені, ммм, хрумчачі. Вони вже і без шашлику, шашлику класні. Що, друзяки, беру я кусок. Дивіться, який файний кусочок вийшов. Ммм. Друзяки, це бомба шашлик. Відчуваєте смак м'яса, нічим не перебитий, соль, перчик додав такого свого насичення. Відчувається свинина класно. М. А цибулька. Друзі, обов'язково робіть цибульку. Воно в поєднанні просто шикардос. М. Так що, друзяки, не лініться. Радуйте своїх рідних, радуйте своїх побратимів. Беріть щось жарте, куховарте, бо, як ми знаємо, армія годує, наприклад, мене, повар наш, один раз в день, а ще потрібно раз чи два, хто як їсть, поїсти самому якось. Тому видають продукти. Продукти бувають різні, консерви, тушонки, м'ясо дають. Все як повинно бути, ну, в принципі. Не попадають всякі хляки, недобре, але можна щось вибрати, нарізати, на раз нажарити якогось м'язка, шашлика. Щось може та й бути ліпше, ніж нічого. Але в загальному ті люди, які постачають м'ясо в армію, в Збройні сили, якщо ви мене дивитесь, давайте, щоб я вас не матюкав. Хлопці, працюємо разом на перемогу. Ми хочемо файно їсти і будемо файно боротися за нашу перемогу, бо інакшого виходу в нас немає. Так що, друзяки, я буду далі смакувати цей шашлик. Я ще люблю так вижати в цьому маринаді, де я робив цибульку. Ммм. Друзяки, це наскільки вийшло, не то що неймовірно, неймовірно класно.
Наступний, друзі, кусочок. Зараз два з'їм і все. Я чекаю побратима, він ще не набирав, буде десь за півгодинки. Трішки шашлик захолоне, вже буде не той, але це війна, вона вносить свої корективи. Він поїхав по справам службовим, зараз буде. Все, друзяки, здоров'я, мира і добра, як каже Сергій Шелудько. Донатьте, допомагайте Збройним силам України, допомагайте тим, даже хто каже, що їм нічого не треба, відправляйте сало, закрутки, зараз зима, в'язані носки. Хай хлопці радіють, по можливості жарять собі шашлик. Шашлик самий простий, самий класний і самий сочний, друзяки.